Добрий день, товариші. Хотів би зняти деякі пізнавальне відео <laughs> про такий, ну, колгоспний, бо інакше не скажеш, ремонт шин. Справа в тому, що от, бачите, колесо. 10 розмір, R10, 10 на 5. Ці колеса йшли з народного автомобіля інвалідки. І також вони були з заводу, вроді би, на прицепах до мотоблока МТЗ. Це колесо стоїть на прицепі від мотоблока МТЗ. Ці шини досить дефіцитні вже. Верніше, вони є нові, але колесо, ну, я думаю, гривень з 500 буде коштувати як мінімум. І це, по-моєму, ще тої весни до мене прийшов тут недалеко від роботи живе дідок такий, каже: сину, може ти щось мені порадиш, це о. І от було ось колесо з таку дирку, з таким прорізом великим, і це було трохи менше. І от камера від нього. Тепер по порядку. Тут була стрілила, в общем, камера, тут була майже наповнений цей пластир дирка. Справа в тому, що цей пластир кладеться на безкамерку, тобто на шину. Не на камеру, а на шину. Його призначення якби. Але от, думаю, то тримати точно не буде, і десь таке і я робив, ну, якби не по правилах. І от приліпив цей пластир на камеру і бачу, він тримає. Дядько їздив цілий рік. Дідусь старший чоловік каже, та я дитина багато не їжджу, якось мені це зроби, щось підклади, аби це їхало, немає грошей купити щось нормальне. Бо й камера це розмір 10, 10 на 5, вони є досить, досить дефіцитні. Десятку, якщо можна знайти від мопеда, ну, щоб така то широка була на 5, це нереально. Отак я поремонтував дідуся від тієї весни і бачу, прослужило. Тепер він тут пробив, я залатав, але ось це служило. Так що у разі такої біди, чи майстер знає на шиномонтажі, чи ви кажіть, що можна класти цей пластир, він тримає, якщо зберегти нормальну технологію, там висушити і прокатати нормально. Друге, ось тут в цьому колесі була така тріщина. Тріщина, ну, від років. Просто посідалися, нитки перепалися і <laughs> зробили ось таку диру.
Не знав я, що дідусеві робити, ну бачив, що таке роблять. Кажу, ви лишайте мені це на день-два, потім прийдете, я щось придумаю. Я знайшов манжет підходящий від пожарного рукава, там підклав великий, але все одно, щоб ви розуміли, це відкривається. Тут десь було, ось це я показую розміри цієї тріщини. Ні, ось тако, ви бачите. Метрів 10. Що якщо просто манжет, то воно буде рватися сюди далі. Це я посотав нитку, розрізав колесо старе, там виловив кінець нитки і так це іменно ця нитка є з колеса. Вона шовкова. Ну, я не знаю, там, як вона технічно, її склад, чи вона шовкова, чи не шовкова, але вона досить міцна. І я її склав удвоє, ніби вдвоє, просверлив шуруповертом от дирки і шилом просто, це, тут, так, грубо кажучи, зашив. Казав дід, ну я не знаю, чи це буде служити, ну там трохи може вам поїздить, це його. Нічого обіцяти не можу, бо це ну таке, ну колгоспний ремонт. Ну, тут <laughs> не скажи, що хочеш. Але від тієї весни до цієї весни дідусь каже, та я там сіно якусь картоплю, бурачки, каже, ну 500 кілограм при це більше не кидав. Як бачу, колесо прослужило. Зараз от на накачане, то камера була пробита. Я її вчора залатав, сьогодні склав. І ось накачав. Тут є дві атмосфери накачано, як бачите, ну тримай. Що така інформація в разі ось такого, ну дефіцит. Ну, треба заплатити зараз добру 1000 гривень за два колеса, то якось тако трошки підлатати, покласти манжет, та ще сезончик, пів сезончика, ну скільки вийде. Можна проїздити. Ось таку інформацію. Може, комусь буде корисно. Дякую за увагу, до побачення.